Вітаємо вас на нашому християнському подкасті. Ми раді, що ви є з нами. Мене звати Христина Андрусишин, і разом зі мною тут є мій батько, пастор Олександр Андрусишин. Сьогодні ми продовжимо тему молитва. Молитва чесна. І питання в мене таке є сьогодні. Чого нас навчають молитви в псалмах?
Псалми, які є як ключове, як зв'язка між старим і новим заповітом. Коли ми з вами отримуємо не раз книжечку Нового заповіту, обов'язково є включені псалми. Як ми на сьогоднішній день ставимося до псалмів? Перш за все, хочу всім подякувати, хто підтримує нашу передачу, хто є з нами в ефірі. Зараз ми хочемо організувати таку нову лінію нашій передачі, коли ми будемо відповідати на запитання, які не раз виникають в ефірі. Наша передача буде називатися «Чистота віри». Чистота віри. Можливо, у вас буде якась інша пропозиція, як назвати цю передачу. Висилайте свої пропозиції, кажіть про ці пропозиції. І найкращу назву ми використаємо. В чому суть цієї передачі, яку ми зараз організовуємо, чи як одна з ланок тієї передачі, яку ми вели, щоб показати для себе, хто в цьому світі таких останніх технологій, блогери особливо, чи кож, кого ми можемо слухати, кого не можемо слухати, наскільки блогерський світ розрушає церкву, наскільки блогерський світ сьогодні не побудував церкву, не утворив церкву, а в більшості своїй розрушає ті церкви, які були організовані. Таке просто таке от, як кажуть, наглядне. От візьмемо, маємо територію, де є сто церков. І після таких бродкастів, от особливо коли взяти Рівенську область, скільки церков, дякуючи таким проповідникам, таким репортерам сьогоднішнього дня, отримали настільки великі проблеми, що люди тепер не хочуть до чи п'ятидесятницьких, чи баптистських церков ходити. Церкви не утворюються, а дякуючи передачі закриваються. Тоді стоїть питання, яку роль перед цим відіграє ця людина, яка має свій ефір. Ідіть і навчіть всі народи проповідувати і утворювати церкви. А тут ми бачимо, внаслідок таких передач церкви закриваються. Власне, Одна з таких віток, що ми б сьогодні хотіли би мати, такий маленький вступ, що ми хочемо на базі Слова Божого прийти до розуміння, що є небезпечне, а що є корисне, і кого ми повинні слухати. Власне, це запитання. Псалми. Особливо зараз війна. В нашому краї війна, ми, хоч і, можливо, живемо за кордоном, але війна відчувається в нас. І як я на сьогоднішній день відношуся до псалмів, які допомагають мені глибоко зрозуміти проблему. Чи треба йти воювати з автоматом, стріляти по людях, вбивати людей, не знаючи, хто перед тобою є віруючий, невіруючий, а навіть як знаєш, хіба можна забрати чиєсь життя. Розуміння мого, моєї віри, моїх переконань, які базуються на базі слова, що я не маю права стріляти, не маю права когось забрати життя. Абсолютно ніяк. Але в мене є Слово Боже. І, власне, псалми мені допомагають зрозуміти, як я можу воювати своїм лютим ворогом. Чи це є північний ворог, чи це є ворог моєї душі, як я з ним маю право воювати, як я повинен воювати. Тут псалми якраз нам допомагають. Якщо ми, наприклад, візьмемо псалом, псалом сто, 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 сто восьмий, я думаю, так? сто восьмий. сто восьмий, і прочитаємо деякі вірші, ми зараз побачимо, от переді мною стоїть ворог. У мене є Бог. Богові я довіряю. Якщо мене Бог не захистить, я ставлю перед собою логічне питання, чи можу я себе захистити від свого ворога, якщо мене не захистить Бог? Як ти думаєш? Я тобі задам запитання. Чи може тебе захистити хтось, якщо тебе не захищає Бог?
По ідеї, ні?
По ідеї ні, та не тільки по ідеї, без ідеї. Якщо ми глибоко вивчаємо Слово Боже, ми приходимо до розуміння, що якщо мене Бог не захистить, мене ніхто не захистить. Якщо я будую місто, якщо Бог не є будівничий того міста, я його ніколи не побудую. Якщо я щось роблю і при мені не є Бог, я ніякого результату мати не буду. Тепер давай читаємо. Вірш третій. І вони оточили мене словами ненависті. Без причини на мене воюють. Обмовляють мене за любов мою, а я молюся за них. Зараз ми маємо певну ситуацію, коли ворог нападає, оточили мене, б'ють мене, вбивають мене. І то говорить не хто-небудь, а говорить Давид в даному випадку, повинні чітко розуміти. А я молюся за них. Далі. Вони віддають мені злом за добро.
ненавистю за любов. Бачимо глибоке перекликування з Нагорною проповіддю. Коли мені дають зло, а я мушу відповісти добром. Коли біля мене є ворог, як моє розуміння, дехто каже, в старому заповіті так не було, зараз ми читаємо псалми, біля мене мій ворог. Що я повинен стріляти в нього? Ні. Зараз по відношенню до цього псалма, як робить сам псалмоспівець, я на, на його ненависть відповідаю любов'ю. І вірш шостий. Зараз починається духовна війна. Я зараз звертаюся до Бога. Як колись казали батьки, отці віри, не мечем, а словом ми повинні воювати. Яка користь для Царства Божого, коли я свого ворога заб'ю мечем, а душа його йде в пекло? Яка користь мені як християнину? Абсолютно ніякої. І ще й за те життя я буду відповідати. От особливо, хто сьогодні воює, хай дадуть собі запитання. А якщо моя куля, яку я послав, забила людину невіруючу, саму погану, саму злу, кримінала самого, остатнього, і я, як віруючий, забрав від нього життя і відправив його в пекло. Що далі буде? Можливо, через хвилинку часу він міг покаятися, хтось другий, я не міг того сказати, хтось другий йому сказав, він би покаявся.
Ти думаєш, Давид то питання теж питав, коли він був перед Голіафом?
Добре, добре запитання. Тут ми маємо старий заповіт, і, власне, коли ми маємо питання зі старим заповітом, який абсолютно, абсолютно не по тому, по відношенню до Ісуса Христа, робить не те, що є в новому заповіті. Старий заповіт є для ізраїльтян, тільки для ізраїльтян, не для інших народів, тільки для ізраїльтян. І Бог їм конкретно каже, що їм треба робити. І вони мусили то виконувати. Як вони мусили завойовувати землю, деколи вони мусили приміняти свою силу, вбивати ворогів, так? Але то їм каже робити Бог. Коли ми приходимо з вами на сторінки нового заповіту, зовсім інше. Господь все виконав, все зробив, і ми повністю, як воїни Христа, довіряємо для нього.
Я то питання питаюся, то, що ми дивимося на псалми. І псалми написав, більшість їх написав Давид.
Так, Давид, в даному випадку той псалом також є написаним Давидом. Тепер дивися, тобі читаю далі слова. «Постав же над ними нечестивого, і по правиці його хай стане сатана». Зараз Давид прикликає духовні сили, він бачить своїх ворогів, і зараз він звертається до Бога. І от зараз, як ми би зі сторінок старого, з Нового Заповіту почали вживати ці слова.
Постав же над ними нечестивого. Куди нечестивий цар заведе своїх людей? В погибель. Які, яку нечестивий цар фінально дасть команду, що знищить і себе, і знищить тих, хто зараз є в нападі. І по правиці його хай сатана веде. Яка задача сатани? Немає значення, чи ти добрий в його очах, тобто ти поганий до людей, але добрий в його очах. Ціль сатани – знищити всіх, навіть своїх.
Знищ.
Всіх знищити, щоб ніхто не лишився живий. І тут Давид розуміє глибоко цю проблему. Як буду, як буде судитися, нехай вийде винним. Молитва ж його нехай би стала для нього гріхом. Бачимо, який глибокий зміст, що Давид в молитві каже, якщо той молиться, хай його молитва не має абсолютно ніякого спілкування з Богом. Хай по відношенню до його молитви хай діє його гріх. Нехай дні його будуть короткі, хай інший маєток його забере. Нехай дні його будуть короткі. Повністю влада віддана для Бога, як Бог мусить діяти по відношенню до мого ворога. Не меч, не куля, а ще й новий заповіт, коли Христос за всіх постраждав. Далі читаємо. Бодай діти його стали сиротами, а жінка його удовою. Уявляєте, що зараз от християнин замість того, щоб підняти зброю, починає говорити такі слова, дуже тяжкі слова. Якщо людина не, не втихомірюється, людина не може підійти до Бога, я починаю читати сто восьмий псалом, не куля, не зброя, а сто восьмий псалом, ангел Господній. Пам'ятаємо, як асирійський цар, підійшовши до Єрусалиму в часи Єзекії, Єрусалим оточений, абсолютно немає ніякої надії на вижиття. Хто поможе? І зараз Господь посилає свого ангела, і на ранок один ангел вбиває сто вісімдесят п'ять тисяч війська, сильного війська. Якби зараз так Україна покликала, от зараз воюють, сильно воюють, ніхто не може допомогти, нема ні в кого просити допомоги, всі тільки сміються над Україною, хоч насправді добиваються своєї сили. І зараз по молитві праведника є посланий ангел, не ракета, і ангел починає робити свою справу. І на ранок просипаєшся, все військо є мертве. І не твоїми руками, за ту кров ти вже відповідати не будеш. Тут зараз втручається Бог. А хай діти його все мандрують та жебрають, і нехай вони просять у тих, хто їх руйнував. Що можна ще гіршого побажати для людини, щоб ти дивився на свою дитину, і вона стала жебраком, і просила від тих, Просила від тих, як тут написано, і нехай просять у тих, хто їх руйнував. Бодай їм тенета розставив лихвар на все, що його, і нехай розграбують чужі його працю. Жити тільки, щоб віддавати проценти. Все, що заробиш, віддати для лихваря, віддати по сьогоднішніх мірках для банку. От уявити, твій ворог на тебе йде, ти піднімаєш ту молитву, і тепер ворог нічого іншого не робить, як працює тільки на банк. В нього немає свого, нічого. Тільки на банк, на банк, на банк. Щоб до нього ніхто милосердя не виявив, і бодай не було, не було його сиротам милості. Щоб ніхто до нього не виявив милосердя. Що ще можна гіршого дати для людини, щоб для людини ніхто не виявив милосердя? То уяви своє життя. Що ти, тобі тяжко, в тебе є проблема, і ніхто тобі не виявляє милосердя. Який кінець такої людини? Дуже тяжкий. Щоб на знищення стали нащадки його, бодай скреслене в другому роді їхнє ім'я. Тобто ти конкретно бачиш, як твої діти гинуть, ти нічого не можеш зробити, і десь далеко до тебе приходить розуміння, що хтось на іншому кінці молиться, і Бог зараз діє, що сам Бог не він нищить, а Бог нищить твоїх дітей, щоб, щоб на знищення стали нащадки його. Немає абсолютно продовження роду. Ти воюєш, за що ти воюєш? Ось, ось за що зараз воює той ворог з Москви? І приходить чітке розуміння, що по ньому все буде забране. І от ця молитва набирає сили. Беззаконня батьків його хай пам'ятається в Господа, і хай не стреться гріх його матері. По всіх лініях. І по батьках, і по дітях, то я вже не знаю, яким треба бути самолюбом, щоб на то не дивитися. Але коли ми читаємо повністю цю молитву, ми розуміємо, який фінал буде. Прочитаю, щоб не зупинятись над кожним віршем. Нехай будуть вони, нехай будуть вони перед Господом завжди, а він нехай вирве пам'ять про них із землі. Ворог бо, щоб ворог не пам'ятав милосердя чинити для них. І наступав, і наступив був би на убогу, на убогість та бідноту, та серцем засмучено, щоб убивати її. Полюбив він прокляття, бодай же до нього воно прилипло і не відійшло від нього. Не хотів благословення, щоб воно віддалилось назавжди від нього. Зодягнув він прокляття, немов свою одяж. Просякло воно, як вода, його нутро. Уже гіршого побажати не можна. І тут ми не просто бажаємо, ми тут самі не піднімаємо своєї фізичної сили, не даємо для неправедника шанс на його покаяння, бо ж зараз воюють, воюють з нами демонські сили, неправедники. Я не хочу потім відповідати за життя неправедника, якого я відправив в пекло, він не зумів покаятися. А тепер я даю місце для Бога. І я читаю той псалом. Колись Лютер сказав дуже цікаві слова, коли з ним хтось хотів воювати з мечем, каже, якщо ти хочеш зі мною воювати, воюй словом. І я буду з тобою воювати словом. Фінал чого такий зводився? Бо словом я можу людину направити до покаяння. Господь може зробити свою роботу. От чому, коли ми сьогодні вивчаємо псалми, особливо коли ми живемо в воєнний час, вони нам дуже правильно допомагають зрозуміти не зброя, не фізичне покарання, а Бог. Хай Бог діє і хай Бог робить. Якщо Він посилає свого ангела, і сто вісімдесят п'ять тисяч за одну ніч є згинули, Бог несе відповідальність за це, і Бог знає, чому Він так зробив. Але твоя кров там не буде замішана. І тому я всім пораджу, хто сьогодні разом з нами вивчати псалми, особливо псалми Давида, і як він в свої тяжкі часи звертається до Бога, як Бог, як він дозволяє Богові за нього воювати. Амен.
Який твій улюблений псалом?
Який мій улюблений псалом?
Угу.
Який мій улюблений псалом, то є перший. Не тому, що мені найлегше так було відкрити, а тому, що я його дуже люблю з перших днів. Блаженний муж, що за радою несправедливих не ходить, не стоїть на дорозі грішних, не сидить на сидінні злоріків. Та в законі Господнім його насолода, і про закон його вдень та вночі він роздумує. І він буде, як дерево над водним потоком посаджене, що родить свій плід своєчасно, і що листя не в'яне його, і все, що він чинить, щаститься йому. І зараз іде лінія, коли ти йдеш по Слову Божому, можливо, не завжди все вдається фізично, як ти думаєш, але четвертий вірш зразу тебе підбодрює. Не так же ті безбожні, вони як полова, що вітер їх розвіває. Ось тому не встоять безбожні на суді, а грішники у зборі праведних. Дорогу бо праведних знає Господь, а дорога безбожних загине. Псалом, який допомагає в всіх ситуаціях життя. Тяжко читаєш, тяжко читаєш. І не тільки цей псалом, це, як кажуть, мій улюблений псалом, але взагалі псалми, вони допомагають в час скрути, допомагають, коли йде війна, коли сімейні проблеми, коли церковні є проблеми. Як тоді зрозуміти? Відкриваєш псалом, чому пізніше, коли ми відкриваємо новий заповіт, і апостол Павло говорить, говоріть між собою псалмами, духовними гімнами. Там є відповідь.
Амінь.
Амінь.
Дякуємо вам, що ви були разом з нами сьогодні. Сподіваємось, що цей випуск був для вас корисним. Залишайтесь з нами і підписуйтесь на наш подкаст. І до зустрічі в наступному епізоді.